Привіт всім! Сьогодні перше серпня, ми на полі із соняшником, і це черговий виїзд на оцінку трьох систем контролю бур'янів. Посилання на попередні виїзди буде в описі до цього відео. Отже, коротко нагадаю, у нас сто гектарне поле розділено на три рівні частинки. Перша третина поля у нас ранній механічний обробіток і пізній механічний обробіток. Друга третина поля ґрунтовий гербіцид плюс пізній механічний обробіток. І третя третина поля ґрунтовий плюс страховий гербіцид. Таким чином ми порівнюємо механіку, хімію та гібридну схему контролю бур'янів. Перша ділянка – повністю механічний контроль бур'янів. А в міжрядді фактично бур'яну немає, а в рядках бур'янів трошки є. В основному в рядку у нас лишилася лобода, яку не зуміли із рядка забрати, але в цілому ділянка виглядає доволі чистою. В хаотично обраному місці ми виріжемо рослинки, що припадають на квадратний метр. Видно, що розкладка посередня, але ну, посередня розкладка вона на всіх трьох ділянках. Наша задача зараз оцінити, що розкладка у них у всіх схожа, і нерозкладка є причиною різниці у розвитку, ну, якщо різницю у розвитку у нас буде помічено. Друга ділянка – гібридний контроль бур'янів. У нас міжряддя в основному чисте, але маємо трішки у рядку із злакових бур'янів і трішки лободи. На один квадратний метр або ж на сто сорок три погонних сантиметра ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять рослинок. А, тобто норма, густота стояння рослин на зараз близько п'ятдесяти тисяч на гектар. За такої густоти відстань між рослинами має бути двадцять вісім сантиметрів, плюс-мінус десять відсотків допуску. Таким чином ми маємо оптимум від двадцяти п'яти до тридцяти одного сантиметра. Тут у нас тридцять три, тут більше сорока.
Тут двадцять шість, тут у нас двадцять один, і тут у нас двадцять сім. Тобто два з п'яти у нас в нормі. Третя ділянка. Повністю хімічний контроль бур'янів. Ми бачимо, міжрядка чиста, рядочки чистенькі. І станом на сьогодні це сама чиста ділянка. Тобто виключно два хімічних обробітки, два гербіциди забезпечили на цьому полі найчистішу ділянку, найменше бур'яну. Питання в тому, що як це відобразиться на врожайності, чи буде конкуренція із невеликою кількістю бур'яну на інших ділянках лімітуючим фактором врожаю соняшника. Із трьох ділянок ми наосліп вибрали по п'ять рослин. А перші п'ять рослин – це у нас повністю хімічний контроль. Другі п'ять рослин – це в нас гібридна система, ґрунтовий плюс пізнє просапування. І ще п'ять рослин – це у нас повністю механічний контроль бур'янів. Якщо подивитися по їхній висоті, то найвищі рослини у нас там, де хімія не застосовувалася зовсім, трошки нижчі рослини там, де застосовувався ґрунтовий, і найнижчі рослини там, де у нас було два хімічних обробітки. Маємо шапки із трьох різних ділянок. Це у нас п'ять шапок із рослин на ділянці повністю хімічного контролю бур'янів. Ми тут виходимо на середній діаметр в шістнадцять сантиметрів. Це у нас гібридний контроль, там, де був спочатку ґрунтовий гербіцид і потім пізнє просапування. Тут ми маємо сімнадцять цілих вісім десятих сантиметра середній діаметр. А, і третя ділянка, повністю механічний контроль бур'янів. Тут ми маємо вісімнадцять цілих вісім десятих сантиметра середній діаметр. А, тобто, підбиваючи такі проміжні підсумки, а, ми маємо невелику відмінність в діаметрі а, шапок шістнадцять сантиметрів, сімнадцять і вісім сантиметрів, вісімнадцять і вісім сантиметрів. В останньому випадку а, шапки найбільш а, рівномірніші. Відхилення від середнього тут невелике. На хімічному контролі відхилення від середнього доволі значне.
Тобто ми можемо констатувати, що стрес від механічного обробітку на цьому соняшнику був найменшим. А зрозуміло, це проміжні результати. Будемо дивитися на те, як цей соняшник розвиватиметься далі. Обов'язково приїдемо на обмолот. Підіб'ємо проміжні підсумки. Поки що найчастіше поле у нас там, де ми застосовували два гербіцидних обробітки, де ми внесли ґрунтовий та страховий гербіциди. Але при цьому на цю, на цій же ж ділянці у нас самі невирівняні шапки і самий менший середній діаметр шапки. Ми по цьому можемо судити про різницю в стресі, про хімічний стрес, як він вплинув на рослину. А у нас приблизно з однаковим рівнем забур'яненості ще дві ділянки. Це повністю механічний контроль бур'янів та гібридний контроль бур'янів. І при цьому ми маємо приблизно схожі розміри шапок. Що цікаво, на повністю механічному контролю бур'янів ми фактично не зустрічали злакових, тоді як на гібридному деякі злакові бур'яни все ще трапляються. Мабуть, з коротких підсумків це все. Ставте вподобайки цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо з якихось мені незрозумілих причин ви не підписані. І слідкуйте за цим дослідом, бо ми ще раз приїдемо на це поле, і бункер всіх розсудить.